Рух – це не лише про здоров'я, а й про життя. До Всесвітнього дня серця у Бучанському міському парку пройшов благодійний забіг Kind Hearts Run, що зібрав сотні учасників.
Ми всі зібралися тут для того, аби допомогти діткам. Дітки хворіють, Російська Федерація б'є по навчальних закладах, по медичних закладах, де вчаться та лікуються відповідно дітки.
До доброї справи долучилася компанія «NOVUS», генеральний партнер Kind Hearts Run. У межах проєкту «Велике маленьке серце» мережа вже зібрала понад вісімнадцять мільйонів гривень для лікування дітей із вадами серця. А цього разу подбала про бігунів, забезпечивши їх фруктами та водою.
NOVUS – мережа супермаркетів зі стовідсотковим литовським капіталом, соціально відповідальна компанія. Ми працюємо за європейськими стандартами і розуміємо, наскільки важливо підтримувати громади, у яких ми розвиваємо наш бізнес. Кожен відвідувач нашої мережі, який купує на касах наліпки серця з отаким от логотипчиком, він розуміє, що він долучається до дуже важливої справи. Кожен, хто придбав таку наліпку, зробив свій власний внесок для того, щоб ця подія сьогодні сталася, і інститут отримав таке важливе і сучасне обладнання для лікування діток.
За десять років проекту ми завдяки нашій допомозі, завдяки допомозі наших донорів змогли прооперувати дев'ятсот тридцять шість дітей, а саме завдяки тому, що ми укомплектували медичним обладнанням операційні блоки, реанімаційні зали, було прооперовано понад тисячу двісті дітей.
NOVUS став генеральним партнером Kind Hearts Run, бо вірить, кожен крок рятує життя. У межах проєкту «Велике маленьке серце» NOVUS уже не вперше збирає гроші на сучасне обладнання для лікування дітей з вадами серця в Амосова. Якщо ви бажаєте долучитися до цієї ініціативи, то можете просто придбати наліпки «Серця» на касі «NOVUS». Головним стартом став забіг на чотири з половиною кілометри. Також учасники могли обрати коротші дистанції для дітей у костюмах супергероїв та для людей з інвалідністю. Паралельно із забігом «NOVUS» організував дозвілля у сімейній зоні. Ігри з аніматорами, майстер-класи та подарунки перетворили день на справжнє свято.
Я сьогодні приймав участь в забізі. Я ліпив з пластиліну персонажа з ігри і квітку. Я ще хочу в настільний футбол пограти, в дженгу і в головоломку.
Мережа супермаркетів «NOVUS» разом із клієнтами зібрали чотири мільйони сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень на мобільний рентген-апарат, який допоможе у лікуванні не одній дитині з вадами серця. Після забігу відбулася урочиста передача мобільного рентген-апарату Національному інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Ключовий елемент в лікуванні післяопераційних, післяопераційного ведення пацієнтів, зокрема дітей, немовлят, яких оперуєш, потім перевозиш до інтенсива, і там треба знати, в якому стані їх легені. Клієнти, власне, NOVUS, які зібрали ці кошти завдяки покупці наліпок, іншим благодійним внескам. І ми отримали можливість через фонд «Твоя опора» отримати цей апарат.
Кожен крок благодійного забігу – це внесок у майбутнє. І для когось із маленьких пацієнтів він може стати кроком до життя.